Скільки коштів треба взяти з собою на перше побачення?
На перше побачення? Ну, не менее 100 долларов.
Що
Это без учета цветов.
Ну, давайте так. Логічно подумаємо. Кава коштує десь приблизно, ну, в різних кав'ярнях від 50 до 100 гривень. Ну, тоді так беремо середню, там, ну, хай 100 гривень, так, на чоловіка, 200 і на якийсь десертик, бо дівчина ж може захотіти. Ну, тому
А квіти, таксі?
На перше побачення? Ну, <laughs> це вже особиста справа кожного. Я думаю, що тут кожен вирішує сам.
Гарний вопрос. Гривень так 5 тисяч точно.
Не знаю, я не ходжу на перше побачення давно вже.
Кому? Чоловіку чи жінці?
А от і чоловік, ну, краще, мабуть, чоловіку.
На перше побачення. Це знайомлення, тому я не думаю, що дуже багато.
Давно не ходила на побачення. Я думаю, залежить від достатку людини і які плани. Ресторан, чи то буде просто кафе, чи прогулянка по місту.
Ну, хай буде картка про всяк випадок, якщо дівчина, ну, для того, щоб вона могла, ну, <laughs> на якийсь випадок заплатити за себе та поїхати на таксі.
Ну, тисячі, я думаю, хватить.
Ну, идеально вообще ничего для девушки.
Ну, десь 1000 гривень, я думаю, вистачить.